Друзі, всім привіт! Мене звати Надя, це канал Svitlo Bibliotek. І багато хто з вас написав, що зі звуком в минулому відео було все не так погано, тому я наважилась зняти ще одне відео, поки вирішується питання з мікрофоном. Це буде відео про книги дорослішання або про книги романи виховання. І я тут не буду давати якесь визначення, тому що я далеко не професіонал. І скажу, що для мене значить романи виховання або романи дорослішання, і назву свої у цьому відео десять найулюбленіших книг у цьому підвиді літератури. Отож, якщо брати загалом романи виховання, тут із назви зрозуміло, що це книги або історії про те, як людина дорослішає, так як вона проходить якийсь шлях становлення, і зазвичай вони займають якийсь великий відрізок часу. Ну, в класичному вигляді ми бачимо головного героя там, чи персонажа нашого з народження і до якогось такого важливого моменту вирішального в його житті, в якому заключається там сенс історії. І взагалі це один із моїх улюблених підвидів романів, тому що я е, люблю об'ємні історії, люблю, коли розгортається ціла історія життя, люблю, коли переплітається багато якихось моментів в історії життя людини, люблю, коли на задньому плані ще якийсь історичний фон цікавий, і можна дізнатися не лише про життя, вірніше, через життя конкретної якоїсь людини, головного героя, можна дізнатися про цілу епоху там, чи про якийсь період в історії. Тому я завжди звертаю увагу на такі романи, дуже люблю їх. Ну і, власне, коли головний герой ще й якось зі мною синхронізується, я йому якось співпереживаю, то це взагалі стовідсоткове попадання, і я точно буду читати такі книги. Отож, щоб не затягувати з такою перед історією, давайте уже починати. І першою я назву книгу, яку я вважаю одною зі своїх улюблених, якщо взагалі якийсь робити <laughs> топ моїх улюблених книг в житті. І це книга Мартін Іден Джека Лондона. Ви бачите, в якому вона <laughs> виданні, в якому вона стані, але це та книга, те видання, в якому я знайомилася з цією історією, і я її прочитала десь в років п'ятнадцять у підлітковому віці, і кілька тижнів я ходила під шаленим враженням від неї, всім про неї розповідала, батькам про неї говорила, як вона мені сподобалась, як вона мене вразила, історію головного героя Мартіна Ідена. І, власне, історія тут дещо автобіографічна. Джек Лондон тут пише про хлопця Мартіна Ідена, власне, який такого простяцького походження, який не має достатньої освіти, але він працює моряком, але він звик сам будувати своє життя, сам проторювати собі шлях і добиватися свого. І от одного разу доля його зводить з родиною, заможною, багатою, інтелігентною, і В нього виникають почуття до дівчини з цієї родини, і він починає займатися самоосвітою, вивчає дисципліни, починає читати більше, починає сам писати і згодом стає автором творів, оповідань, і ці оповідання він намагається надсилати до журналів, до газет, щоб його публікували. І, звісно, його ніхто не чекає там з розпростертими обіймами, його твори, може, хоч і хороші, але до них так з осторогою дивляться. І от про те, якою наполегливою, якою відданою своїй роботі може бути людина, і як часом ми беремо собі за ціль щось, а коли доходимо до неї, розуміємо, що ця ціль абсолютно безглузда, і взагалі як може скластися життя людини, яка поклала все, от пішла ва-банк і поставила все на, на одну ставку, що з цього може вийти. Я перечитувала цю історію уже в такому більш <laughs> дорослому віці, буквально рік чи два назад. Вона мені теж сподобалась, я відкрила її для себе з іншого боку, вже подивилася на неї не такими максималістськими поглядами, а дещо з іншого, з іншої сторони. Але вона не втратила для мене свій шарм, і я не перестала любити цей твір. Взагалі дуже люблю Джека Лондона, будь-які його жанри. І е, якщо ви не знайомі з цією книгою, але любите ось такий підвид літератури, про який я розповідаю, то дуже її раджу, як і всі наступні книги. Я навіть не хочу її змінювати, можливо, колись в якомусь дуже класному виданні видадуть Джека Лондона українською, я всі твори його скупила, <laughs> тому що дуже люблю цього письменника і особливо цю історію. Ну і не менш улюблена історія, мабуть, не тільки моя, а <laughs> мільйонів людей у всьому світі, це, звісно, Гаррі Поттер. І це дуже така класична так, історія дорослішання, роман виховання, серія романів виховання. І дійсно Джоан Роулінг така представниця своєї вітчизняної літератури британської, де ця традиція романів дорослішання дуже така стійка і велика, і багата. І Гаррі Поттер – це, звісно, історія, з якої почалося моє таке масове і масштабне читання взагалі книжок, мабуть, як і у тисяч дітей по всьому світі в Україні. І, але символічно було, що ось ця остання книга виходила якраз, коли я була в одинадцятому класі. І це було такий меч, таке співпадіння, що от в Гаррі Поттера життя в Хогвартсі, його таке ну, дитяче підліткове життя завершується, починається дорослий етап, і так само у мене. І мені ця історія, звісно, ну, це одна з улюблених, тут навіть нема чого обговорювати, я, звісно, не буду переказувати сюжет. Якщо ви ще якимось чином не знайомі з Гаррі Поттером, дайте йому шанс. <laughs> Це дійсно визначний Визначна серія романів, і навіть якщо ви не фанат того, що масово навколо всі люблять, просто погляньте на ці книги, на ці твори з точки зору професійності письменниці, як Джоан Роулінг вміє писати, як вона вміє будувати історію. Це просто, ну, кайф, неперевершено. Це точно книги, які береш і впевнений, що вони якісно написані, цікаво, ти від них не зможеш відірватися. Ну, що тут казати, це просто Гаррі Поттер. І ще одна авторка, якось так виходить, що я їх Джоан Роулінг часто разом згадую в якихось відео, це Донна Тартт. Це теж не менш така визначна постать в британській літературі сучасній. І це, як ви згадаєте, я в одному відео згадувала, що вони дуже конкурують між собою, Джоан Роулінг і Донна Тартт. Вони в деяких своїх книгах залишають один одному послання, які, може, для пересічного читача не дуже там помітні, але вони і літературознавці їх помічають і знають, що це такі підколи в сторону одна одної. Але, тим не менш, це не применшує таланту Донни Тартт, як і Джоан Роулінг. І історія Щиголь – це історія, яку я щиро полюбила з перших сторінок. Вона нам розповідає про хлопчика, який живе з мамою. Тато з мамою розлучені, і тато такий не дуже благополучний, він і випиває, і веде такий розгульний собі спосіб життя. І от хлопчик живе з мамою, він просто її обожнює. І мама, вони живуть у Нью-Йорку, і вони часом ходять з мамою у музеї. І от одного разу під час їхнього походу до музею стається терористичний акт, в якому мама хлопчика гине. Це, ну, не спойлер, це от прямо зав'язка сюжету. І хлопчик, вибираючись із музею, він залишається живим, і він помічає на підлозі серед попелу картину, яку ви тут фрагменти її бачите, і він забирає її з собою. І, власне, далі ми бачимо, як доросліший хлопчик, що з ним стається, як він переживає втрату мами. Це дуже і щемка історія, і дуже глибока, і дуже багатошарова, і її називають і багатожанровою, тому що тут намішано всього-всього. Але для мене це дуже класна, дуже класична історія про дорослішання, про становлення. І, ну, тут не можна не співпереживати головному герою, які б він вчинки не робив, як би не складалась його доля, оскільки ви його знаєте з маличку, ну, це, мабуть, всіх романів виховання дорослішання стосується, тому що ви знайомитесь з героєм в дитинстві, і ви вже, ну, співпереживаєте йому, не можете по-інакшому, і надалі вам цікаво спостерігати за його життям. То ось Щиголь я, мабуть, буду перечитувати в листопаді, тому що я дуже скучила за цією історією. Ну і якщо б от підводити якийсь такий підсумок, я бачу, що збирається якийсь такий <laughs> план на відео мої улюблені книги за все життя, то от Щиголь точно буде в цих книгах, тому що дійсно дуже люблю цю історію.
І я навіть спеціально не дивлюсь екранізацію, мені сказали, що вона не сильно вдала. І, знаєте, мені якось екранізації іноді псують, не те, що псують, а дещо змінюють враження від книги. І от з Щиглем я абсолютно не хочу, щоб хтось мені змінював враження від цієї історії, тому що я її дуже якось особисто сприйняла, і вона залишається зі мною дуже моєю такою історією. І ще одна книга, яку я прочитала, і після того аж усвідомила, що ця історія дійсно мені сподобалась, і я би ще раз її перечитала, це «Середня стать» Джефрі Євгенідіса. Ця історія нам розповідає про дитину, яка народжується гермафродитом. Тобто у неї присутні обидві статеві ознаки, і жінки, і чоловіка. І, власне, чому так сталося, як взагалі цій дитині тепер існувати, як на це реагує сім'я, як реагує на це сама дитина, людина, як вона робить свій вибір, як вона визначається і взагалі які прецеденти в суспільстві є для того, щоб людина могла визначитись, ким вона є, чоловіком чи жінкою, чи бінарною особою, розповідається в цій книзі. І вона піднімає масу питань абсолютно, починаючи від еміграції, тому що тут розповідається історія ще бабуся і дідусь, бабусі і дідуся головного героя, і батьків, і, власне, самого головного героя чи головної героїні, це дізнаєтесь, коли прочитаєте. Вона зачіпає і, окрім теми імміграції, і асиміляції в Сполучених Штатах, і масу якихось історичних подій в самих Штатах, і питання сім'ї, питання виховання, питання збереження культурної спадщини сім'ї. Ну, абсолютно, це такий роман, який можна, ну, читати, читати і кожен раз прочитувати його як новий. І я дуже шкодую, його обговорювала з Ганною Улюрою в книжковому клубі, і я пропустила те обговорення, тепер дуже шкодую, але від того мені історія не менше сподобалася, я її читала ще до клубу, і дуже її раджу, якщо ви любите ось такі об'ємні історії, де багато тем сплетено, де багато історій, де багато ем, якихось вкраплень таких від різних персонажів, то це дуже класно. Ну і, звісно, про питання середньої статі. Ну, мені здається, що ніхто так, принаймні я ще не зустрічала, де б письменник так тонко і в той же час так зусібіч показав цю проблематику і взагалі, що робити людині от в такій ситуації. Ще одна історія про дорослішання – це «Природа всіх речей» Елізабет Гілберт.
Я цю книгу полюбила тільки як уже читала, я отримувала від неї неймовірну насолоду і просто не хотіла з нею прощатися, буквально десь там за вечір-два її прочитала. Це було давненько вже, але я пам'ятаю дуже чітко свої враження, як я захоплювалася головною героїнею, як мені було за неї якось образливо, за те, як склалася її доля. А, власне, ми бачимо, я вже не так, може, якісь деталі пам'ятаю і, може, теж візьму її на перечитування, влаштую листопад таким місяцем перечитування улюблених творів. Але ця історія нам розповідає про Алму Вітекер, яка народжується в такій багатій родині, отримує класну освіту і, власне, народилась би вона в якійсь зараз розвинутій країні в сучасному суспільстві, абсолютно точно, що вона би здобула Нобелівську премію там в природничих науках. Але на той момент, коли вона народжується, місце жінки ще таке дуже хитке в науковому суспільстві. Як Алма, залишаючись такою абсолютною інтелектуалкою, все ж піддається якимось впливам тогочасного суспільства, свого авторитетного батька, родини, і як складається її і жіноча доля, і як складається її, ну, не те, що професійна, а, скажімо так, доля як інтелектуала. Це було неймовірно цікаво спостерігати, і ти розумієш, скільки було можливостей у цієї людини, і як ось ця навколишнє середовище просто придушувало і якось обрубувало на корню просто всі можливості і всі прагнення, і всі перспективи для цієї талановитої жінки. Ще одна історія, яку б я назвала романом дорослішання, але ми тут не спостерігаємо за головною героїнею з дитинства, ми тільки знаємо якісь фрагменти з її життя, але для мене це абсолютно відноситься до цього типу, тому що ми хоча бачимо лише один рік життя Андрея, але про те, який це рік. Тут, нагадаю, головна героїня, дівчина, яка приїжджає з провінції, з села до своїх родичів до Барселони навчатись в університеті. В неї немає батьків, вони загинули, і от вона з родиною своєї мами намагається жити в квартирі в Барселоні, ну і вчиться в університеті. І ось цей рік, який вона проживає в цій сім'ї, дійсно стає якимось визначним для неї. По-перше, вона знайомиться з цією родиною, по-друге, вони її затягують в свій якийсь зміїний клубок, по-іншому цю родину не назвеш.
І вона намагається в усьому цьому віднайти себе, віднайти своє місце в суспільстві, віднайти якусь правду, істину, за що чіплятися, кого брати за орієнтир, чи взагалі не брати, як обирати, кому вірити. Ну, це абсолютно дуже складний якийсь етап в житті дівчини, і ну, не співпереживати її неможливо, тому що здається, що всі в цій родині якісь повні ідіоти, і дуже шкода цю дівчину, яка намагається <laughs> зберегти якусь адекватність, вибратися з цього. І, власне, вдається їй чи не вдається, я не буду спойлерити, але а, мені ця історія дуже запала в душу, дуже стала такою моєю. І тут ще дуже цікавий історичний фон, тому що тут розповідається про Іспанію після громадянської війни і як переживається суспільство на прикладі однієї з родин, власне, головної героїні. Це теж дуже цікаво спостерігати, тому я щиро рекомендую теж цю книгу. І не менш непроста історія – це «Ловець повітряних змій» від Халеда Хоссейні. І ця історія розпочинається у Афганістані. І вона нам розповідає про двох хлопчиків, ми теж з ними знайомимося з дитинства. Вони живуть в одному будинку, тільки один є сином господаря, а інший є сином слуги, прислуги. І вони є друзями, але, звісно, ця суспільна нерівність має місце між ними. І, власне, коли починаються заворушки, починаються воєнні дії у Афганістані, хлопчик з багатої родини, його доля складається по одному, хлопчик з бідної родини вимушений жити, переживати ці події по-іншому. І те, як ось цей зв'язок між ними, і завдяки чому він склався, і як ця дружба, ці стосунки розвивалися, це дуже цікаво було читати, але тут такі трагічні просто ці долі цих головних героїв, що особливо хлопчика з бідної родини, так прислуги, що ця історія просто розриває серце, її не можна, ну, якось відсторонено читати. Я, наприклад, не змогла її, якось її не емоційно сприймати. Дуже добре пам'ятаю свої враження від неї, що іноді просто закривала книжку і думала, як би не розплакатися просто зараз, тому що це дуже складна історія про дуже складне дитинство і про дуже складну долю, яка випала нашим головним героям. Халед Хоссейні – це письменник афганського походження, він проживає в Сполучених Штатах. І колись я читала, що він, здається, працює лікарем чи щось таке, але його дуже турбувала ця історія, він хотів її залишити на папері, хотів її розповісти. І він щодня там прокидався о п'ятій ранку і фрагментами писав її. І видно, що вона його, це якась близька йому історія, я не знаю, наскільки вона чи автобіографічна, чи наскільки вона реалістична, але видно, що він її теж дуже боль, болюче сприймає і ось так щемко і передає на папері. Ну і, звісно, якщо ви любите ось такі історії з історичним якимось фоном, то я вам її раджу, але будьте обережні, вона точно вимучає вам всю, всю душу і все серце. Ще одна історія, з якою я просто не могла розлучитися і дуже зрослася з головними героїнями і дуже їм співпереживала, це Неаполітанський квартет Елени Ферранте. І я тримаю дві книжечки перші з цього квартету, тому що я їх тільки дві читала, і думаю повернутися скоро до цієї історії і дочитати вже завершення. Власне, тут нам розповідається про двох дівчаток, які живуть в Італії теж у такій непрості, непростих умовах, у таких незаможних сім'ях, в бідності, і про те, як складаються їхні долі, як вони переживають різні моменти свого життя. Дівчата різні за характером, різні за темпераментом, але тим не менш їх пов'язує дружба на все життя. Знаєте, для мене ця історія більше про те, коли дружба іноді буває цілющою, натхненною, коли вона допомагає, коли вона якось збагачує людину і одну, і іншу. А є дружба, коли вона руйнує, або коли хтось один вкладає в неї більше. І тут, власне, у дівчат, у цих жінок уже так, коли вони дорослішають, є різні періоди, коли по-різному ця дружба з ними працює. Але для мене тут одна героїня була дуже близькою, і мені хотілося її співпереживати, і я розуміла логіку її вчинків. Інша ж героїня мене дратувала, мені хотілося її трохи <laughs> так струсити. Але, тим не менше, ця історія точно мене не залишила байдуже, дуже нею прониклася і е, теж була під враженням від неї, і мені хотілося дізнатися, і досі хочеться дізнатися, чим же все завершить. Тож, якщо ви любите такі, е, я не скажу, що вони сентиментальні, але це більш такі реалістичні історії е, про дружбу, про дорослішання в непростих умовах, з непростими іноді виборами, то дуже, дуже раджу цю серію книг від Елени Ферранте. І знаєте, коли я говорю завжди про романи дорослішання, то в більшості випадків якось само собою розуміється, що ми от спостерігаємо за головним героєм і якісь до якогось переломного моменту чи до якоїсь кульмінації, коли ми розуміємо, що фух, він впорався, з ним все буде гаразд, і ми його залишаємо, <laughs> і книга закінчується. А бувають же ж історії навпаки, коли ми спостерігаємо за головним героєм і в якийсь момент розуміємо, ну, мабуть, <laughs> мабуть, так і треба, що, що з ним так це сталося, або так стається, і ми кажемо, Боже, як шкода, і на цьому книга закінчується. А, власне, зараз я вам покажу книгу «Юдине дерево», і вона про історію, коли історія закінчується, і ти думаєш, ну так, мабуть, йому і треба.
І, власне, це Арчибальд Кронін «Юдине дерево», і я вам теж вже показувала цю книжечку неодноразово. Ця історія нам розповідає про молодого хлопця, лікаря. Ми з ним знайомимося уже в такому віці студентському, але тим не менш це дуже показовий роман дорослішання, тому що такі найголовніші події про вибори і про те, що робить людину, вірніше, які вибори нам кажуть, яка це людина, йдеться якраз от з цього моменту, коли він здобуває освіту і думає, що йому робити далі. Вірніше, він якось не те, що думає, але ті можливості, які йому піддаються, він їх або приймає, або відштовхує, і які вибори врешті він робить, і як він поводиться з людьми навколо нього. Це, звісно, не можна не читати без якихось емоцій, не можна якось відсторонитися і беземоційно реагувати на його вибори. І єдине, що мене всю історію просто супроводжувало, я думала, коли його вже накажуть, чи достане його покарання якесь. Тому що те, що робить наш головний герой, це просто якийсь, ну, знаєте, якийсь тайфун, який руйнує все довкола себе, який ніби е, виправдовує себе всередині, що він щось хоче на краще. Ну, це звучить як просто якесь дурне виправдання. Насправді він руйнує просто долі людей е, абсолютно таким цинічним способом, представляючи це як якусь благу просто місію. І, звісно, це такий бісячий герой, але це дуже показова історія того, як іноді становлення йде в іншу сторону. Ну і роблячи цю підбірку, я подумала, що якось замало тут фентезі, окрім Гаррі Поттера. Хотілося вам ще якусь книгу про дорослішання показати із жанру фентезійного, і я обрала Дюну, тому що в цьому циклі романів ми спостерігаємо за головним героєм Полом Атрідом, який теж проходить такий шлях становлення. Ми його зустрічаємо майже дитиною на його рідній планеті, яка схожа на Землю, але він вирушає з батьком, з родиною на абсолютно незнайому планету, яку їм передають під управління. І він знає, що ця планета небезпечна, всі про це знають. Він знає це в силу своїх певних здібностей незвичайних. Він знає, що його родині загрожує небезпека, але все ж вони вирушають на цю планету, щоб навести там лад і встановити свою владу. І про те, які перипетії потім переживає цей хлопчик, і як він проходить шлях, тут, знаєте, хотілося б сказати, від звичайного хлопчика до там того-то, того-то, але він, ми знаємо одразу, що він незвичайний хлопець, він спадкоємець свого батька, він син, який успадкує все, всю владу, і, звісно, на ньому ось ця відповідальність шалена лежить уже в такому віці. І те, скільки він тренувань, скільки він уроків проходить для цього, щоб відповідати, і те, які сумніви його оповивають, і з якими проблемами він працює з собою, і як він обговорює ці проблеми, як він реагує на них, як він усвідомлює свою відповідальність, це дуже цікаво спостерігати. Ну і, звісно, коли починаються вже події на самій планеті Дюна, коли вони потрапляють туди і починають збуватися, власне, те, чого він очікував, як він з цим усім дає собі раду і до чого приводить його врешті шлях. Ми більше дізнаємося уже, ну, частину дізнаємося тут, але от в другій частині циклу «Месія Дюни» ми вже більше знайомимося з дорослим Полом Атрідом і спостерігаємо за його шляхом і те, які вибори він теж робить. Це теж дуже така незвична, абсолютно ні на що не схожа історія дорослішання для мене, не за рахунок, власне, самого того, що це там син спадкоємця, таких історій є безліч, а за рахунок ось цього багатого, абсолютно ні на що не схожого світу Дюни, тому що це якась така унікальна планета, унікальний всесвіт, який вигадав Френк Герберт, і дуже вдало, дуже ретельно його пропрацював, і тут є з чим знайомитися, і є де знаходитися, і ви коли поринаєте в Дюну, якщо, звісно, історія ця вам заходить, то ті, хто полюбив Дюну, знають, що вже важко якось з неї <laughs> назад випірнути, тому що це дуже такий великий і класний світ. Ну і, власне, це все на сьогодні. Діліться, будь ласка, в коментарях, які романи виховання, романи дорослішання читали, чи любите ви, як вам взагалі цей жанр, тому що, не знаю, чи це жанр, ну, скажімо так, підвид так романів, тому що я його шалено люблю, буду вдячна за ваші рекомендації, які ви будете залишати, і обов'язково з ними познайомлюся. Я ж вам дякую за увагу і до зустрічі у нових відео. Па-па!